Доброго дня! Скажи, чи любиш ти подорожувати? Я гадаю, що так. Тож сьогодні ми вирушимо з тобою в місто геометричних фігур. А як ти гадаєш, чому воно так називається? Давай ми з тобою його розглянемо. Щоб потрапити до міста геометричних фігур, нам потрібно пройти ось по цій стежинці. Скажи, з яких геометричних фігур викладена доріжка? Але йти потрібно тільки по зелених трикутниках. А ось і місто геометричних фігур. Ти готовий по ньому подорожувати? А любиш ти гратися на дитячих майданчиках? Геометричні фігури теж. У них на майданчику є і пісочниця, і гірки, але найбільше жителі міста люблять гойдатися на гойдалках. Подивись, будь ласка, які в них цікаві великі гойдалки. Подивись уважно. З лівого боку на гойдалці гойдається три овали. З правої сторони два прямокутника. Давай порахуємо, скільки всього овалів і скільки всього прямокутників. Один, два, три овала. З лівого боку на гойдалці гойдається три овала. А скільки ж на правій стороні гойдається прямокутників? Давай з тобою порахуємо. Один, два. На правій стороні всього лиш два прямокутника. Скажи мені, будь ласка, а що можна зробити, щоб овалів і прямокутників стало порівну? Так, вірно. Треба до прямокутника додати іще одного друга. Або забрати один овал. У місті геометричних фігур, як і в кожному місті, є багато будинків. Вони схожі на різні геометричні фігури, тому що під час їх будівництва використовували геометричні фігури. Тож сьогодні я хочу тебе ознайомити з новими геометричними фігурами і розповісти невеличку казочку. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся й покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. "Здравствуй, братику." "Я не братик тобі, – відповів циліндр. "Ти вмієш котитись, і я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик." "Ні, ми з тобою не схожі, – відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею, сперечалися довго, поки не стомилися.
Ось така невеличка, цікава казочка, розповідь про наші геометричні фігури, з якими ми сьогодні з тобою будемо ознайомлюватися. Розглянемо уважно з тобою ці фігури. Кулю ми можемо покотити вперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер подивися на цю геометричну фігуру. Це циліндр. Циліндр має два кола. Вони є основами циліндра. Верхня та нижня. Скажи мені, будь ласка, чи схожі циліндр та куля? Так, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, циліндр ні. Куля не має кіл, циліндр має два круги. Куля і циліндр – об'ємні фігури. В місті на честь нашого приїзду влаштували свято. Подивись, як багато гарних кульок. Давай їх порахуємо. Одна кулька, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього кульок? Так, всього 5 кульок. А чи однакові кулі? Так, кулі однакові за розміром. А чим вони відрізняються? Все вірно. Вони відрізняються кольором. Яка за рахунком стоїть синя кулька? Так, перша. А жовта? Вірно, третя. А зелена куля? Яка за рахунком стоїть? Молодець, друга. Тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «На яку геометричну фігуру схоже». Тож мощуйся позручніше, ми розпочинаємо. На яку геометричну фігуру схожий годинник, колесо? Який ти уважний. Правильно, круг. А на яку фігуру схожий кавун та м'яч? Ти дуже кмітливий, звичайно ж, куля.
А що тобі нагадує рулет, валик та банка з кавою? Звичайно, циліндр. Молодець. Ти дуже розумний, уважний та кмітливий. Мені дуже сподобалось з тобою грати. Добре, ти впорався з завданням, але щоб повернутися назад, нам потрібно сказати заповітні слова. Я буду називати слово, а ти протилежне. Наприклад, великий, маленький, довгий, короткий, високий, низький, широкий, звичайно, вузький, товстий, тонкий. Молодець. Ось і на цьому наша з тобою подорож закінчилась. Чи сподобалось тобі подорожувати? А чому ми були в місті геометричних фігур? Чому воно так називається? Звичайно, тому що місто побудоване з геометричних фігур. На цьому я з тобою прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!